Няшки, гулі, редани – це субкультури тих самих підлітків, які сміються з тебе, коли ти проходиш повз них в торговому центрі. Хто вони такі і чому так виглядають? Так, сьогодні в відео я буду розповідати про молодіжні субкультури, які зараз популярні серед підлітків. А ви будете згадувати свої підліткові часи і казати, що раніше було краще. А мене звати Богдана, ви на моєму каналі, і поїхали. Одні називають це субкультурою, інші кажуть, що це стиль, але поява всього цього серед підлітків – це прям циклічна подія. І ці всі субкультури і стилі оновлюються кожні декілька років. Ще у 2020-му це були E-Girl і Indie Teen, в мої підліткові часи це були Вінішкатян, Офніті і Tumblr Girl, до цього були там Емма Готи, ну а ще до цього десь в совку були, напевно, комуністи.
にゃめにゃにゃじゅうにゃにゃどのにゃらびでにゃくにゃく。
Тому і не дивно, що зараз у підлітків є нові субкультури, які допомагають їм самовиражатись. А почнемо ми з няшек. Стиль няшок доволі зараз популярний серед дівчаток. Ви, можливо, також про нього чули і щось бачили. Ну і зазвичай, коли говорять няшка, то уявляють ось таку дівчинку. Та виявляється, що їх існує прям декілька підвидів. І ось це, та дівчинка і той стиль, який зазвичай стереотипно уявляють, це навіть не класична няшка. Бо саме розповсюджений і розфоршений по соцмережам образ няшки – це насправді підвид, який називається дрейн няшка. А оригінальні просто няшки виглядають ось так. Хоча оба цих варіанта були надихнуті аніме-культурою, японськими візуальними трендами та азійськими макіяжами.
А а а а.
Ну і тут така парадоксальна ситуація, що тренди на макіяж і на одяг якби азійські, але субкультури стали дуже популярні в пострадянських країнах, в тому числі дуже популярні і в Росії. І навіть якщо шукати якісь англомовні відоси про цю субкультуру, то зазвичай її описують як Russian няшка. Ця ситуація мене, якщо чесно, дивує, бо раніше, начебто, в основному субкультури приходили звідкись типу Америки. А тут не зрозуміло, як це стало популярним саме в Україні. Чи то бо підлітки досі знаходяться в одному спільному інфопросторі з тою ж Росією чи Білоруссю, чи все ж таки це тому, що азійські тренди зараз заполонили соцмережі і все ж таки в першу чергу пішло саме з них. Не знаю, пишіть щодо цього вашу думку в коментарях. Основні візуальні риси звичайної няшки – це все ж таки зацикленість на чомусь такому милому, к'юті, така Ніжно, м'ятно-рожева біла палітра, милі такі платічка, гольфики, перуки, лінзи, ну і максимально такий ніжний макіяж. А ось якраз таки цей більш розповсюджений образ серед підлітків, який, як я вже сказала, називається дрейн няшка. Це, можна сказати, темна няшка. Тобто, в цілому, якась зацикленість на чомусь милому тут залишається, але тут це поєднується з такими темними елементами. В макіяжі тут так само залишаються азійські тренди,
Чому люди вважають мене тобою? Відповідай.
але без якоїсь яскравої палітри кольорів. Як ви можете побачити, тут бліда шкіра, тонкі брові, дуже сильно так виділяються очі, макіяж направлений на те, щоб зробити їх побільше. Також підмальовуються ось ці мішочки під очима. Серед азіаток це зараз дуже популярно і всі так роблять. Ну і, якщо чесно, за це їм можна прям подякувати, тому що вони естетизують і роблять гарні мішки під очима, і можна спокійно не висипатися, і ти будеш гарною. <laughs> Дякую! Ну, я думаю, що ви вже помітили, що особлива така черта у няшок – це те, що вони носять ось такі ось лінзи, які роблять більше їх зрачки. Ось, і це так їх, можна сказати, виділяє цей стиль. Взагалі-то у субкультур, окрім зовнішнього вигляду, є ще й ідеологія, яка і повинна об'єднувати людей в ось ці групи. Але у випадку з няшками чи гулями, як на мене, все ж таки акцент зроблений більше на візуалі, бо я не зовсім розумію, що їх ще об'єднує. Мені здається, можливо, любов до аніме і азійської культури. Такий висновок я зробила, бо коли натикалась на тіктокі тих же няшек або тіктокі з їх обговоренням, то дуже часто акцент в обговоренні був також на цьому зовнішньому вигляді. Ну і часто всякі б'юті-блогерки також повторяють макіяж няшки і мало говорять про саме наповнення субкультури. Хоча із того, що я знаходила, це те, що якби зовнішній вигляд людини, яка виглядає ось так, повинен відображати її внутрішній світ. Ну і в цілому <laughs> ідеологія, можна сказати, непогано. Ну і, звичайно, я знайшла таку ж схожу інформацію, що звичайні няшки, вони так мило виглядають і в цілому так і дивляться на світ. Що вони такі милі, трошки наївні, трошки емоційні, і такі от, типу, ми зробимо світ більш милим і яскравим, і самі ми милі і яскраві. А ось ці ж дрейняшки більш уже такі саркастично, депресивні, такі, знаєте, більш меланхолічні, типу такі предки відстій, мама, не заходь в мою комнату, ну таке. Ну і в цілому, насправді, не дивно, що саме цей образ став більш популярний, бо цей образ більш підходить підліткам. Я сама була таким підлітком ще не так давно, тому Знаю. Два основних види няшки ми вже розібрали, але я ще думаю, що важливо сказати про третій, також доволі популярний і незвичайний підвид – це кріпі няшки. Ну і тут навіть по самій назві можна зрозуміти, що кріпі – це типу щось таке лякаюче, кріповеньке, ну і няшка – це няшка. Виглядають вони ось так, і як на мене, це дійсно можна назвати чимось незвичайним, дійсно <laughs> лякаючим і водночас прикольним, бо, ну, подивіться на це взагалі. В мене іноді, коли я на це дивлюся, складається оцей ефект зловіщої доліни.
Will you come play with me? Please? I don't want to be alone. We can play forever.
Основні візуальні черти глобальної субкультури няшок тут залишаються. Ви можете побачити ті ж лінзи, які роблять очі і зрачки величезними, такий більш анімешний, напівоверсайзний стиль, ось ці там і гетрики, чулочки, обув на великих платформах, але все ж таки тут додаються більше таких прям диких аксесуарів. Як вам ця субкультура і який з підвидів няшок вам подобається, пишіть в коментарі. А я буду переходити до наступної. І про дівчаток ми вже поговорили, тому прийшов час поговорити і про хлопців. Того наступна наша субкультура – це ті самі нашумівші редани. Ця субкультура також була надихнута аніме. Я впевнена, що це відео дивляться люди, які були анімешниками десь в 12, 15, 17 роках. І тоді це було зашкварно, за це з тебе сміялись, чморили і могли навіть побити. А зараз, прикиньте, дивитись аніме це легально і навіть круто серед підлітків, це формує навіть цілі субкультури. Я не знаю, тут <laughs> радуватись чи плакати. Так, в мої часи казали зашквар, і що? Хоча в ситуації саме з реданами все складається також доволі парадоксально. Бо, з однієї сторони, навіть сама назва Редан – це просто назва організації злодюжок із аніме Hunter x Hunter. І це насправді настільки <laughs> тупо, як на мене, ось саме щодо назви. Бо ну це могла бути люба назва організації злих злодіїв із будь-чого. Тобто це могли бути Ланністери з «Гри престолів», наприклад, або це могли бути Акацукі з Наруто, о боже, це могли бути ОПЗЖ. В цій ситуації мені більше шкода людей, які просто щиро люблять це аніме. Я його також збираюсь подивитись, І ну, мені прям аж незручно стає, коли ну, ти просто любиш якесь аніме, а тут ось підлітки ось це все придумали, і начебто ти також трошки замішаний в цьому всьому. Та з іншої сторони, хоч це все пішло і якраз таки з аніме, є такі у деяких цих реданів настрої, що вони також чмирять інших за аніме. Ну тут щось неув'язочка виходить. Ну, як на мене, судячи з настроїв цієї субкультури, це поєднання аніме і АУЄ. Бо саме редани часто збиваються в групи і позиціонують себе як противагу іншим субкультурам і називають їх ворогами. Тобто це у нас тоді анімешні гопніки з'явились, хто б знав. Саме себе вони подають як проти насилля, за братство, за справедливість, але фактично беруть участь у вуличних конфліктах і масових бійках. Мені це нагадує ситуацію, як підлітки наслідували героїв серіалів з 90-х, ту ж бригаду. А тут замість серіалів 90-х у нас тепер аніме і злодійські організації з аніме. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, який прям інформаційний бум був з цими реданами десь в 23-му, здається, році. Але, як на мене, це все ж таки також перебільшено, що, можливо, хтось із представників цієї субкультури і агресивний, і, можливо, якраз таки утворюються цілі агресивні групи, але все ж таки часто підлітки таким чином просто соціалізуються, і я думаю, що є багато людей, які дійсно нікому нічого поганого особливо і не бажають. Думаю, що були дійсно випадки, коли пару ось цих загонів, реданів ходили, називали себе ще ЧВК і приймали участь у якихось бійках, але, ну, прям тепер всіх рівняти до цих груп. Одягаються вони в основному у все чорне та оверсайзне. Також часто присутній елемент одягу, на якому зображений павук. Павук – це також самого аніме і є елементом якогось там аніме-злодія. Часто вони носять маски, капюшони або щось, що прикриває обличчя. Ці стилі та субкультури, які я вам сьогодні показала, хоч можуть виглядати дивно та відштовхуюче, все одно допомагають підліткам самовиражатись, соціалізуватись та є необхідною частиною встановлення їх особистості. А якась неприємна чи навіть агресивна поведінка в більшості випадків це не проблема стилю і зовнішнього вигляду, це проблема оточення та неправильного виховання. Тому, як на мене, на саму субкультуру і стиль фукати не треба, бо цей період в житті вони так само, як і ми, будуть згадувати з ностальгічними сльозами. Ну що ж, ось такі зараз субкультури у підлітків. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього всього в коментарі. Яка вам, можливо, сподобалась найбільше, а яка найменше. Ну і також пишіть згадки з вашого підліткового віку. Мені буде цікаво почитати. Субкультур насправді більше, і якщо це відео гарно зайде, то я зроблю продовження.
А якщо ви хочете його побачити, то посприяйте поширенню цього відео. Ставте ваш лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі і можете переглянути його від початку до кінця, це справді допомагає. Або можете навіть поширити в своїх соцмережах чи скинути його друзям. І також нагадаю, що ви можете оформлювати спонсорську підписочку. Тим самим ви зможете відео бачити раніше, зможете бачити відео для спонсорів і отримувати кучу різних плюшок. І так само ви дуже сильно підтримуєте взагалі цей канал і його розвиток. Ну що ж, а на цьому відео підійшло до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами була Богдана. Бажаю всього хорошого вам в житті. Пока!